Вже вчетверте в Дубні міська організація «Національний альянс» присвячує смолоскипну ходу битві під Крутами. Молодь зібралася біля пам'ятника Шевченку, де охочі висловили свої погляди на події майже сторічної давності та сучасні бойові дії.
Сьогодні історія повторюється. Знов перед нами російська навала, і сотні тисяч українських молодих хлопців ідуть, віддаючи своє життя за наше з вами майбутнє. Україна зазнала значних руйнувань, тисячі полеглих героїв зараз на небесах дивляться на нас з вами. Проте їхня смерть не є марною, адже боротьба продовжується, і я впевнена, що все-таки ми переможемо.
Священнослужителі Свято-Іллінського собору відслужили панахиду та помолилися за душі загиблих героїв.
Господи, помилуй. Господи, Бог, поселив душі, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, прощить душі гріхів Христа безсмертного.
Нехай Господь пом'яне кожного від віку спочилого і тих убієнних під Крутами, і убієнних в сьогоденні за волю України, за її незалежність, і подасть їм достойне місце у Царстві Небесному і вічною пам'ять.
У блаженні воспінні.
Із гучними вигуками активісти колоною зі смолоскипами та прапорами рушили центральною вулицею міста до пам'ятного знаку Небесній Сотні.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Бандера! Шухевич! Герої України! ОУН! УПА!
На завершення на острівку учасники акції запалили лампадки, виклавши ними тризуб, промовили молитву та виконали державний гімн.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.